Вітаю вас на каналі, сімейному каналі, затишному такому, в осінній чудовий день. Разом з цією красою, яку хочу подарувати вам. Ця краса настільки гарна, що мені хочеться ділитися з нею. І я зробила відео зараз про цю красу. І разом з вами насолоджуюся нею. Так розпочинається мій день. І такого ж бадьорого кольорового настрою бажаю і вам, наші друзі. Уже золотом усипані доріжки, золоте життя осені. Серед сучасних кленів, які на штамбі не ростуть високими, завжди такі гарні шапочки. А тут звичайний клен, який таку красу насипав. І хочеться думати про добре, про все найкраще. Бажати всім здоров'я, гарного настрою, щоб здійснились всі бажання, не дивлячись на цей листопад. Життя чудове в будь-яку пору року. А то воно і життя. Кожен із нас має загадати бажання, дивлячись на ці зміни природи, і щоб ці бажання здійснилися. Не дивлячись на примхи осені, хвойні рослини не збираються здавати позиції, стоять зелененькі, гарненькі, гарно пострижені, ялиночки блакитні, то завжди така краса. І ще хочу зараз ось підійти, юка, також зелена красуня цілий рік. Дітки з мамами найкраще в колясочки їде і ні про що не думає. Бачите, яка юка гарна, дощики йдуть, зеленіє травка. Ось така краса.
Хочу показати, як осінь розмальовує листя. Тут було все зелене-зелене декілька днів назад. Потім почало жовтіти, а зараз такий рожевий колір. Один плющ ще залишився зелений, а другий плющ. Ось така краса. Така вона осінь, друзі. Свої червоненькі листочки, жовтенькі вплітає в зелені. Ось це дикий виноград. Це не плющ, а дикий виноград. Ох і гарний. І тут ось отак тягнеться. Така краса. Краса осені. Спірея також уже зафарбувала листочки. Барбарис у всій красі червоніють листочки. Ягідок скільки червоних на барбарисі. І піраканта гарна така. Вас, друзі, хочу показати таку гарну картину. Осінь фарбує листочки. Не люблю осінь, але краса, різнобарв'я все одно зачаровує. Ходила в магазин, купила дари природи. Зараз покажу, що купила, які дари природи, що нам подарувала матінка природа. Так, що нам подарувала, зараз вам розкажу. Ну, перше купила капустину. Ось таку. Капуста завжди в нагоді буде. Так, капуста у нас коштує, капуста, зараз скажу, 4,80 по 1,99. Ну так, кілограм капусти 1 злотий 99 грошей. Коштує, вона важить 2 кілограма 414 грамів, 4,80.
5, 50 гривень, получається. Ну, такі із журавлиною оселедці люблю, хоч це і не дари природи, <laughs> але все-таки ці дари живуть в морі океані, так? Так, і сьогодні просто побачила на оселедець іде знижка, то виходить у нас оселедець. Купила без знижки. 6,90, а має бути 5. Значить, я повинна була взяти 2 штуки. А я взяла один і заплатила по повному. Ну, хто мені винуватий? Сама винувата, що так купила. Далі купила виноград. Виноград ось отакий рожевий, великий. Взяла і взяла такий також білий великий. Я такий не дуже люблю, я люблю Молдова, але чоловік любить ось отакий білий, рожевий. Взяла так, виноград. Скільки у нас коштує виноград? Зараз вам скажу. Винограду. За один 3,49 заплатила виноград, а за другий 3,80. Цей трішечки дешевший білий, ніж рожевий. І банани, також дари природи. Сьогодні скидка на банани. То банани я взяла. Банан, де тут банан? Ага, ось банан на 3,60. Кілограм 114 грамів, 6 штук бананів, 36, 37 гривень. Ось отак. Ну і ось сливка домова. Я навіть вже переклала в таку коробочку її. Така велика слива, бачите, ось моя рука. Так, і ось такі сливи, величенькі сливи. От такі сливи. Чоловік любить сливи. На сливки також скидка. То взяла кілограм 800 грамів на 8,50. Ось отак. Скупилася, друзі. Так, ну що ще? М'ясо приготувала, жду чоловіка додому обідати. Очікую, поки приїде милий на обід. Будемо обідати. Я вже його чекаю, виглядаю.
Привіт!
Привіт! Зустрічаю чоловіка.
Зустрічаєш Новий рік?
Ні, тебе хазяїн прийшов, щось мені приніс там. Вон.
Дивись, яку сумку тобі.
О, червоненьку сумочку, таку, як я просила. Молодець. Купив таке. Умочка. О, от, і продукти. Дякую. Така перерва в мене получилася приємна.
Зустріла чоловіка не тільки ввечері, по дощі, були дощі, взагалі заважали зустрічати.
Ну, сонечко світить, вийшло. Хорошо сейчас.
Ну,
Погодка нормальна.
так що буду не тільки зустрічати і в обід, а й проводжати. Бути по такій гарній погоді хочеться ходити гуляти. І треба ходити, не тільки хочеться, а ще й треба ходити гуляти. І знову ніч, а чоловіка ще немає додому. Виглядаю, коли ж він приїде з роботи. А ось і він іде.
Привет.
Привіт. Ти знову ніч на дворі, а ти все працюєш. Чому так довго?
Надо работать. Надо работать.
Та скільки ж можна? Ось отак проходять дні в очікуванні. Коли приїде чоловік, дивлюся в вікно, там уже ніч. Виглядаю вже в коридор. Де він? Де? І так кожного дня. Їсти хочеш?
Та не дуже.
Не дуже. От бачите, працювати дуже хоче, їсти не дуже хоче. Як там твої пасажири сьогодні?
Нормально.
Гарні були?
Нормально. Пасажири як пасажири. Всі, да.
Все добре, ніхто не обіжав тебе з українців чи поляків.
Всі скромні, всі культурні, всі виховані.
<laughs> Хто ж мене обідить такого здорового, да? Якби був менший, хоч би там сантиметрів на 10 і кілограмів на 10 легше, то, можливо, хтось би захотів обідати. А так не ризикують.
Та я не думаю. Я не... Люди собі по своїх справах їздять. Йому треба доїхати з точки А в точку Б.
Угу.
А не для того він сідав в машину, щоб якісь там скандали затівати.
Не ризикують. Що в нас буде кава. Хто в нас варить каву?
То я не знаю, чи на ніч варить ту каву, чи не варить.
А з яких це ти пір на ніч перестав варити каву?
А зараз побачу. З'їм пару слив.
Там буде видно.
І що, тільки пару слив і не будеш нічого більше вечерять?
Не знаю, поки не хочу, а там може ще захочу.
Отак. Любить працювати, не любить їсти. Добрий робітник.